Перш за все, дам вам слово охарактеризувати, чим сьогодні живуть Олешки, останні новини звідти, подробиці, в яких умовах живуть люди.
Ну, Олешки, як і вся Херсонщина, зараз е, тримається, хоча психологічно і фізично це не, не, не легко. З кожним днем все більше і більше військових Російської Федерації знаходиться на території міста Олешки і нашої громади в цілому. А це ну, морально давить на людей, це, це тяжко, коли люди ходять зі зброєю, і рішення вбити чи не вбити, це все залежить від того, який настрій цього військового, який йде зі зброєю по вулиці. Також є у нас тенденція, продовжується викрадення людей. Почали викрадати, у нас вже бачимо тенденція, викрадають молодих дівчат. Ми бачимо тенденцію вивозу дітей в сторону Росії. На днях вивезли більше десяти автобусів, начебто на відпочинок, а як воно буде далі, ми для себе не розуміємо. Тим паче ми бачимо, що в нас було із Луганською, Донецькою областю, скільки людей вивезло, і ніхто не знає, де ці люди. Граблять, все більше і більше заселяються в приватні будинки, квартири, тому що З С У почало відпрацьовувати по готелям і базам відпочинку, де вони ночували, а зараз температура понижується, їм треба десь ховатися і ночувати, вони переходять в приватні будинки. Є факти, коли людей виселяють і заселяються туди, тим паче вони для себе знають, що В С У, З С У не буде стріляти по приватним будинкам, там, де і люди. Все ж ми не терористи, ми захищаємо свою землю і своє місто. Тож ситуація така не дуже, ну, вона напружена, є вже факти по вбивству валютчиків наших. Тобто є факти вивезення, у нас, у нас в місті є маслозавод Олешківський, розбирають його, вивозять. Це, це опять же, доказує те, що вони не збираються тут надовго сидіти, грабують, вивозять. І така тенденція, скажімо так, у нас сьогодні в громаді.
Як ви вважаєте, це передчуття контрнаступу? До прикладу, Financial Times говорить, що вже до кінця фактично наступного тижня Зе Ес У можуть теоретично звільнити правобережжя Херсонщини. Тоді Олешки стануть фактично прифронтовим таким містом на кордоні російської і української армії. По-перше, що тоді зміниться? І от попереднє питання, чи, чи через це і бояться вороги, відчувають загрозу?
Дивіться, я, я сьогодні спілкувався з одним із жителів нашої громади, і таку фразу він сказав, каже, ми вже чуємо, каже, як ідуть наші ЗСУшники. Тобто є відчуття і настрій там, що ось-ось вони, ну, на, наші війська будуть там. Це по-перше. По-друге, да, вже є інформація, що поперебиралися скажімо так, люди з погонами і наші колаборанти, які були в місті Херсоні, переїхали все ж таки Сінісо і вивезли з Херсона, і вивозять ще з Херсона. У мене в моєму, особисто моєму, мої, ну, в моєму домі в місті Херсоні проживали колаборанти, вже декілька днів їх не стало, виїхали. Тобто це каже про те, що все ж таки вони відчувають, що, що, що у них будуть скоро проблеми, відчувають, що З С У йде, і вони відходять. Тож, ну, видно, відчуваємо і, і чекаємо, скажімо так.
Запах звільнення у повітрі вже витає, скажімо так, це втішна інформація. Олешки, вони зовсім близько біля мосту, що веде в Антонівку, Антонівське міст. Чи він функціонує зараз, чи вам відомо, чи перекидають там техніку, склад свій особовий росіяни?
Ну, сам міст не функціонує після вдалої роботи З С У з, з, і, і за допомогою Хімерсів, але там збудована переправа, і з якою вони перевозять, ну, по якій вони перевозять свою техніку. Да, швидкість перевезення вона не така, як була раніше, але все ж таки вона є. Хоча е, знаходження міста Олешки на лівому березі, якраз недалеко від мосту, це і є така недобра новина для нас, для, для жителів міста. І ми бачимо, що після себе е, е, залишають е, так звані освободителі, а тим паче, коли в нас якраз житлоселище, це багатоповерховий, скажімо так, сектор, він знаходиться зразу за мостом. І є, є, є для мене таке страшне розуміння, що, мабуть, від цього житлоселища нічого не залишиться, на жаль. І за цього ми, я кожного дня практично звертаюся до людей, кого є можливість виїжджати, виїжджати, виїжджати. Тому що це дасть, а, можливість вижити, б, можливість З С У працювати на повну міру і для того, щоб захищати нас і відбивати наші території.
Пане Євгене, щодо гауляйтера Олешків, Ес Бе У писало, що там зараз за ним пильно слідкує, підозру виписали і так далі, але я так розумію з новини, що його безпосередньо не схопили. Чи відомо взагалі, де він перебуває, чим він займається?
Ви знаєте, після того, як З С У відпрацювали в суботу, в день референдуму по його родичу, це його, це його був племінник, да, Олексій Журавка, після того наші, наші колаборанти, вони трошки зашевелилися. Не знаход... До цього в мене була сто відсотків інформація, що він, е, Георгій Журавка, який є у нас гауляйтером, є інформація, що він проживав у себе вдома з сім'єю, нікуди він не від'їжджав. Це така була самовпевненість, впевненість в тому, що до них не достати, впевненість в тому, що вони будуть довго жити. Але на сьогодні ми не знаємо, де він знаходиться, і в мене була інформація, що він там був, і це сто відсоткова інформація, що він захворів був ковідом, там його не було на виду. Зараз все ж таки все менше і менше, ми бачимо, що він є, десь вони все ж таки ховаються. І в нас є в місті велика така, як для нашого міста, така промзона. На промзоні були раніше, ще за часів Радянського Союзу, великі заводи, потім заводів не стало, але є досить великі бомбосховища. І інформація приходить, що все ж таки вони поперебирали ці бомбосховища, тому що там Радянський Союз, як показує Антонівський міст, збудувати вмів, хоч ми проти Радянського Союзу, але ж факт є факт. Так? І є інформація, все ж таки вони бояться сьогодні сидіти на одному місці, тому що, як ми тільки що казали, дух звільнення, він уже, вже літає у нас в повітрі.
Дійсно, ну от Кримський міст похвалитися такою своєю мужністю не зміг, на жаль. Один вибух, та і дорожнє полотно повністю фактично знищене. Сальдо на Херсонщині просив там Путіна, щоб дозволив чи то допоміг в евакуації людей, грають у добрих там лицарів і так далі. Гауляйтери Олешків, вони подібне щось робили, намагалися людей вивозити там кудись?
Е, да, я вже перед цим сказав, але не людей вивозять, а є факти, кожного тижня вивозять дітей, да, вивозять начебто на відпочинок.
Дітей.
Чим воно закінчиться, ми ще для себе не розуміємо, але я ж кажу, ми, ми маємо інформацію, досвід з Луганської, Донецької області, там скільки десятків тисяч людей вивезли, ніхто не знає, де, де ці люди і що, що буде далі.
Тобто це не добровільно, я правильно розумію?
Ні, воно то добровільне, але, знаєте, є ж таке добровільно-принудительне, скажімо так.
Угу.
На жаль, немало людей вже сьогодні стали підтримувати і росіян, що там казати, на жаль. І вони тим самим, вони показують свій приклад, але ж сьогодні, коли вже директора шкіл деякі, які стали працювати на них, вони є такими, скажімо так, людьми, які впливають на, на населення, і якраз з, з, з поміччю них і ці команди людей, дітей збираються <clears throat> на відпочинок. А Сальдо, я бачу, вони там з Стремоусовим ніяк не можуть домовитися, вивозити людей, не вивозити людей, які в них там цілі під це, ну, ми можемо тільки здогадуватися, так. Але, да, граються вони в таких добродетелей, давайте їдьте кудись, вивозьте, але фактів все більше і більше, що, що якщо жінки, діти виїжджають, ну, ті, хто хоче виїхати далі, там, на Грузію і в Європу, то якщо жінками з дітьми ще куди не йшло, а дуже багато фактів, коли чоловіків забирають. Тим паче, ви ж знаєте, що Василівку Запорізької області закрили, випускають по декілька людей, і знову ж це жінки і діти. А раніше випускали по тисячу, тисячу п'ятсот людей в день, сьогодні там за тиждень, якщо випустили біля сотні людей, то це добре. Тобто ситуація не дуже така гарна, і вони для себе розуміють, по-перше, що кожен Молодий чоловік, який виїхав з, на, на підконтрольну Україні територію, це може бути вже завтра воїном, який прийде їх вбивати. Я думаю, це одна із причин.
Пане Євгене, я дякую вам за вашу інформацію, за цю розмову. Бажаю нам усім, звичайно ж, скорішої перемоги і буду радий вас бачити ще в наших ефірах. Євген Рищук, міський голова міста Олешки, був із нами на прямому зв'язку.